Відсьогодні вулиці Конотопа з міліціонерами охоронятимуть і місцеві громадські формування. Їхнім прямим завданням стане стежити за правопорядком у мікрорайонах міста, проводити профілактичну і роз'яснювальну роботу серед населення, зокрема молоді, виявляти і припиняти правопорушення.
На вимоги сьогодення для забезпечення охорони громадського порядку під час проведення травневих свят з сьогоднішнього дня міліція перебуває в посиленому варіанті несення служби та забезпечує охорону громадського порядку. В зв'язку з тим, що частина особового складу органів внутрішніх справ перебуває в зоні АТО та після зони АТО, в вимогах сьогодення ми змушені долучати до охорони громадського порядку громадські формування, які допомагають забезпеченні охорони громадського порядку. Як ви саме, самі могли бачити, сьогодні перший раз громадські формування спільно зі співробітниками міліції будуть нести службу по охороні громадського порядку на території міста Конотоп.
Перед тим, як заступити на патрулювання, для міліціонерів і членів громадського формування був проведений спільний інструктаж, під час якого наряди дізналися про оперативну ситуацію на підпорядкованій території, отримали орієнтування на розшукуваних осіб та безвісті зниклих громадян. Крім того, їм роз'яснили, як діяти в тій чи іншій ситуації і на що варто звертати увагу під час чергування.
Перед заступанням на патрулювання до особового складу органів та підрозділів внутрішніх справ, а також членів громадського формування, які заступають на охорону громадського порядку, доведена оперативна обстановка на території міста, а також доведені ті, ті вимоги, а також заходи, на які вони повинні звертати увагу.
Зараз у місті функціонує два громадських формування та одна недержавна охоронна організація, в яких налічується близько ста п'ятдесяти добровольців. Усі вони пройшли спеціальні заняття і готові допомагати міліції у наведенні правопорядку. Правоохоронці ж впевнені, такі спільні патрулювання допоможуть налагодити спокій і порядок у місті.
Приступити для охорони громадського порядку. Праворуч!